А я продовжу серію знову про французьких чоловіків, жінок, тобто культуру, які вони є сьогодні, французькі чоловіки і французькі жінки. Ну, це буде вам розповідь на прикладі моїх знайомих, французів, але більше розкрите буде французька серія, ну, тобто напрямок, французькі татусі і ставлення французьких жінок до чоловіків. Це такі от напрямки будуть, більш розкриті. Так от, є в мене друг, його звати Філіп. І в нього давно вже померла дружина, років з десять тому від раку. Да? І він сам залишився з двома дітьми і виховував їх сам. Тобто в нього був період, коли тут не було роботи, і він приходив і казав: дайте мені роботу, я готовий прибирати гівно, вибачте мене, але мені потрібно прогодувати двох дітей. І це, крім того ж, звісно, в нього були якісь і свої розваги, тобто він любив мотокрос і цим займався, от він важко працював. Ну, устроївся він не гівно прибирати, а на завод, на важкий завод. Зарплата там була щось три шістсот, ну таке. Але дуже важко там з металом щось працювати, ну, коротше, важка. Руки там в нього страшні, аж такі роз'їдені, знаєте, здоровенні. А тоді він рив ще оці колодці, ну, поняли, тобто ями для колодців, для води. Я не знаю, чому вони тут потрібні, напевно, ну, я не знаю, може для басейнів, я не знаю, не буду казати точно. Тож я ж тут також недавно, три роки, так випитувати. Знаю, що по, по суботах їздить ці риє колодці. От. І виходить так, що цей е, важко дуже працював. Він аж заробив інсульт, у нього клапан у серці стоїть. Але все ж таки дітей вивів на достатній рівень. Тобто син його зараз одружений і має вже свою фірму. І він спочатку устроїв працювати, обрізає дерева. А тоді цей хазяїн пішов на пенсію, продавав свою фірму і продав йому цю фірму. І от син зараз працює на цій фірмі, обрізає дерева і забрав до себе батька, звісно. Філіп, тобто, уже не працює на заводі. <laughs> Слава Богу, він з задоволенням працює зі своїм сином на свіжому повітрі. Звісно, і ще й він працює тим, що як security підтримав, от син там на дерево лізе щось обрізати. І причому зарплата тепер у них достатня, бо обрізка одного дерева може коштувати від тисячі до тисячі двохсот євро. Так? От, і вони самі собі розподіляють, де які закази беруть, що не беруть. Ну, от загалом таке у них зараз такі справи. Це на рахунок е, ну, роботи. Да? Тобто от він вкладав в дитину і отримав, нарешті він працює, і тепер його син виходить, що він його директор. Да? Тоді що інше? А інша дочка також вчилася, вона закінчила свою освіту і поїхала в Австралію, ну, якби по програмі оцій, що для закріплення, збагачення англійської мови, тобто, ну, для <laughs> стажування з англійської мови, тобто, розумієте? І що там вийшло? Там вийшло, що вона, мало того, що її зустріли добре, та родина, в якій вона мусила проживати і стажуватися, то вони ще й надали там якийсь дуже відомий лікар-гінеколог, тобто він її і прилетів. Тобто вони кругом її беруть, вони ще й платять гроші за те, що вона нібито як няня бавиться з їхніми дітьми. І от вона, вона хотіла повернутися після свого стажу, але не повернулася. Тут в неї була машина, вона просила батька продати машину, тому що їй там дуже сподобалось. Тобто вона отримує достатньо коштів, напевно, більше, ніж могла би тут у Франції. І плюс така, якби родина жирна, ну тобто багата. І <laughs> цю дочку кругом з собою беруть. На всі, ну, там, де вони відпочивають, <laughs> на такі статусні відпочинки дорогі дуже, вони її з собою беруть, тому що вона нібито доглядає за їхньою дитиною, двома дітьми там допомагає. Тобто у обох дітей, слава Богу. Ну і десь протягом одинадцяти-десяти років, тобто він сам був і навіть не звертав уваги ні на яких жінок. Він просто був зосереджений на дітях. Ось такі вони французькі батьки. Але в цей час також в нього було захоплення мотокрос. Ну, тобто він все однак їздив там на якісь ці мотопрогулянки, де вони тусовки, забастовки, які вони там устраюють. Да? І там була ця ж Мішель, його жінка, зараз вони разом живуть. А вона його бачила. Він їй подобався, в неї тоді інший був чоловік, Ерік. Ну і вона так от постійно у мого знайомого запитувала, а що там Філіпа, чи сьогодні нема? Коротше, вона за ним спостерігала десь років п'ять, поки нарешті вже мій знайомий їх не звів, тому що зрозумів, так як запитав, що він тобі подобається, і зрозумів, а, і, і це також був друг Філіпа, він зрозумів, що і Філіп уже готовий якби е, познайомитися з жінкою, діти вже ну, пристроєні, вже все добре. Ну і ця я якраз уже вона з Еріком цим розійшлася, вже півтора року як не зустрічалися. От, тобто, і ось вони зараз разом живуть. Так от що я про жінок? Тобто, фактично, вона сама Тому що мій знайомий їй якось сказав, типа, ось Мішель, тобі ж подобається Філіп? Як у них відбулося це знайомство? Ну так, да. Бо ти ж запитувала про нього, да-да-да. Ну дивись, бо він там збирається кудись їхати, познайомився з кимось, ось їде до Байони на... Ну, коротше, тобто він обманув, ніби Філіп збирається до когось, за кимось поїхати до Байони, там, до якоїсь знайомої, і вона є змушена була перша піти і <laughs> запропонувати попити каву. Тобто у них нема такого, що обов'язково чоловік. І зараз вони проживають, і вона, наприклад, йому дарує, подарувала мотоцикл. Ем, ну, тобто тут нормально, я не знаю, наші дівчата, от, наприклад, наші, вони очікують тільки, що їй мусить чоловік. Хіба ти, я не знаю, ну хіба колись запитаєш, а що ти подарувала? А який ти подарунок чоловіку, знаєш? А тут ні, вона подарувала мотоцикл йому, там якісь раніше каски дарувала. От, ну, тобто, як сказати, те, що чоловіки тут цінять, що їх люблять, їм не треба навіть подарунки. Їм потрібно, щоб їх любили. Їм не потрібно Філіпу якась була багата чи що. Ну, Мішель також двоє своїх дітей, да? І, і, ну, тобто він не шукав якусь молоду тепер вона е, його років. Да? Вони зійшлися разом, і вона любить його, і він, так ми коли зустрічаємося, так на неї дивиться. А вона ще почала, це дуже дивно, бо француженки ж не красяться, вони сиві ходять. Ти зустрічаєш баба-бабу, а вона молодша за тебе на вісім років, а тому що волосся сиве. І воно, знаєте, якби придає цьому віку. Вони не люблять, вони рахують, я не знаю, чи кругом, звісно, я буду казати про мій регіон і про моїх колег кругом, вчителів оцих, вчителів французької, оці всіх, що допомагають кругом, що зі мною на роботі. Вони рахують це вульгарно. <laughs> Чому, як ти красива? Вони люблять своє обличчя. Французи люблять своє обличчя. І от волосся сиве і все. Коротше, що вам сказати? Мішель почала фарбувати волосся. Бачу, і ногті вже фарбує. Ну, а вона працює бухгалтером. Не, не то, що бухгалтером, вона такий м- керівник бухгалтерів, як ото, головний бухгалтер. Тобто це, ви уявляєте, бухгалтер – це взагалі синій чулок. Да? Тобто цифри, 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 і які там тобі ці є, ногтики і волосики. Але почала. І ви знаєте, так приємно зараз на них дивитися, бо обидва дуже гарні люди. От з ними, коли вони познайомилась, я з ними ні грама не відчувала того, що я українка, і на мене якось дивляться, як на, ем, Як це написано? Біженцем, <laughs> який приїхав сюди щось у них украсти. Тобто я себе ні разу, жодного разу не відчувала нерівною до них. Да? І дуже гарне ставлення було. І там, де, наприклад, ми як е, Новий рік зустрічали, все. Тобто, ну, я, в общем, з ними мені легко. Я така, як є. Мені не треба одягати якісь свої оце і е, бояться пропустити якесь слово, або я ж колись розказувала, приходиш на роботу, спрашують: "Comment ça va?", ну, тобто, як діла? І ти мусиш відповісти, що все добре, а ти ніч не спав, а в тебе отакі круги під очами, бо твою країну бомбили, да, бо ти не знав, чи влучили там, розвалили вже твій будинок, або когось із рідних вже знову в тебе не стало, ще на одного родича менше. Ну, тобто ти не знаєш, ти ночі вгадуєш там. Раніше ж хоч писали, де хто куди потрапляє, а зараз і цього не пишуть, ти не вгадаєш навіть. Пишуть вибухи там в Києві чи там ще десь. А потім вгадуй, в якому регіоні, дивись, районі. Потім, звісно, напишуть, потім ти вже подивишся фотки, які можна виставити, ти подивишся, о, це не мій будинок. Сусідки допишешся, бо, наприклад, <laughs> вона вже там не бере, бо світа немає, або ще щось, або взагалі комп'ютер зламався. Ось такі справи. <clears throat> Ну, от тому отакі справи, отакі вони є. Чоловіки, отакі жінки. Цінують справжнє, люблять справжнє, люблять своє обличчя, люблять своїх дітей. Щасливо живуть. А зараз, зараз вони разом кругом їздять і на мотоциклах, і в гості приїжджають, і там їздять на всякі екскурсії. Коротше, ну, зараз от вони, до речі, Мішель молодша за мене, років на три навіть. А Філіп, напевно, такий, як я. І от в такому віці люди зараз насолоджуються життям. Тобто вони отримали плоди, плоди. Господи, як буде українською мовою? Підказуйте, бо мені складно. Плоды. Они получили плоды своей жизни.